Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на связі. Сьогодні 28 червня, субота. Так, я в Центрально-городському районі іду прогулятися в парк Мершавцева, бивший Правди. Є трохи вільного часу, то вирішила пройти в парк прогулятися. І всім раджу виходити, виїжджати на природу. Це набагато краще, ніж сидіти в задушних квартирах. Ну, це, звичайно, по можливості, как би не у всіх є можливість виходити і виїжджати на природу. Тут, кажуть, оці фонтани весь час включають, працюють. Ой, біля фонтана хорошо, не жарко, сидіть би і сидіть. Так, іду далі. Я, кстати, бачила і в Саксаганському парку фонтан весь час працює, і на соцмісті. Погода дуже жарка, і тому фонтани ці працюють. Ну, напевно, що на ніч їх вимикають, я так думаю. Так, он, походу, бачу ще один фонтан. А тут вообще класно, лавочки, дерева і є холодочок. Посидіти в холодку можна. Голуби повилягалися, жарко, напевно, пари страшне на дощ. Ну, передавали по прогнозу, що дощі. Ой, як тут хорошо біля води. Гляньте, яка краса. Як тут хорошо. Це тут гадюк, навірно, немерено, хоч би не побачить. Качки плавають. Вам видно, качки плавають. Бачила на днях, знімали відео, є в інтернеті. Тут також в парку лебеді плавали. Може, мені повезе, я також зараз побачу. З маленькими лебеденятами. <laughs> Чи як правильно? Ой, як тут хорошо, Боже.
На днях був вітрюган, наверно, от ті ветки поламались, то пообрізали. Пікнік. Люди відпочивають. Цей парк я знімала вже дуже багато разів. Ну, як дуже? <laughs> Ну, кілька разів. То, може, вам і не цікаво дивитися. Ну, тут так гарно, що я вирішила ще тут прогулятися і зняти. А хто не дома, то как би рідні міста завжди хочеться подивитися. Я теж, як дивлюсь, як з Херсонщини, чи в Херсоні, чи з мого краю знімають відео, завжди дивлюся і серце тьохкає від хвилювання. Так хочеться подивитися, поїхати. Гляньте, яке небо. Гарне, красиве. Оця хвоя, це може можжевельник, чи як правильно сказати. Пахне страшне. Може, він так нагрівся від сонця. А, пахне, такий пахучий. Чорнобривці. Тож чорнобривці цвітуть. Так, лавка качелі на місці. Я коли тут перший раз була в цьому парку, то я думала, що це просто лавка зламана. Мені написали, що це качелі. Так, піду туди на лодочну станцію. Може, там лебеді плавають. А що це таке? Це може можна з'їсти. Це може голубіка, ні? Ні. <laughs> Ой, хоч би не затравитися. Хорошо тут біля води. Я тут знімала цю арку, коли вона квітла гарна така. Бачите, тепер ягодки тут якісь. Це, може, їсти можна.
Яка тут красота. Як тут хорошо. Річка пливе, видно, що тече. Тече ріка. Хоч би ніхто не почув. Вау, тут свадьба, весілля. Весілля тут. Тут, конечно, для фото. Кругом тут фотозона шикарна. Ой, як тут хорошо, боже. Там вон альтанки, парк Гданцевський. Ой, <laughs> я як заправський, как бы, екскурсовод местный. Ну, я тут уже трошки знаю, де що. Також там гарно. Попід водою ці альтанки, мостик. Люди відпочивають. Так, щось я підійшла до самого краю, хоч би не гепнуться. Так, а де ж лебеді? Лебеді, лебеді, лебеді. Не видно. Та лілії цвітуть. Це ж лілії, да? Чи лотос, як правильно. Так, повіяв вітерок і повіяло шашликом. Хтось жаре м'яско. Я б теж їла. Так, ну, пройдусь тут трошки. Так, хотіла на ту лавочку сісти. Зайнято. Сюди піду. Квіточки якісь квітнуть. Ви тільки гляньте, як нахмарилось.
А ви помітили листя жовте? Дерева жовтіють. Чого так? Це ж рано ще, може, від жари, да? Спека така, що смале. Так, ну я вроді би стараюсь камерою не крутить, бо мені писали, що <laughs> можна укачатися. Камера туди-сюди. Я ж как би йду і на всі сторони, і рука також вертиться. Крутиться, вертиться. Морозиво, напої всякі. Фонтан не працює. Ні, фонтан не працює. Не видно, щоб він тут працював. Так, потихеньку заходить на дощ. Бачите, які хмари насуваються. Тут ось табличка ArcelorMittal, Кривий Ріг і опис, що вони там добувають. Так, це калина чи рябіна. Гляньте. Красота. Липи вже все відцвіли. А тут написано Інгулецький горно-обогатительний комбінат. Ну, це ось продукція. Дощ накрапає, якби. Це танцплощадка тут чи щось таке. Як на танцплощадку схоже. Ну, не робоча, да. Не працює, мабуть. Так, люди відпочивають, може, он бачу в купальниках хто і купається. Ну, це ще річка Інгулець, да? Чи Саксагань. Я не знаю. Тут я читала і казали дві річки. А яка з них оце, не знаю. Прибирають. Парк дуже великий, дуже-дуже ухожений, чистий.
Така алея класна, гляньте. Ой. Так, піаніно нема тут. Піаніно стояло в минулому році. Я, правда, не знаю, макети или справжнє. Давайте на квіточки глянемо. Так, от ці забулася і помнила ж. Забулася. Бачите, що на старості робиться? Старость не радость. Вишибла <laughs> з голови. А це не розмарин, случайно? Ні, що то друге, чи полинь, чи що. Пахне як полинь. Не пам'ятаю, як вони називаються. Це чорнобривці. Чорнобривці посіяла мати. Такі гарні. Мені сестра сказала, щоб я не співала. Не надо, каже, співати. <laughs> Повідпугуєш зрителей. Ну, таке, я не сильно наче співаю по дві строчки по куплету. Так, вон собачка сидить, вона не нападе. А, петунія. Бачите? Петунія, от такі квіточки синенькі. А ось гляньте, які гарні лілії. Боже, які вони красиві. Красота. А ось такі розочки. Кругом по парку багато висять отакі от скворечники. А тут такий скворечник, домик, гляньте, там може якийсь змій сидить. Он такий домик конкретний, да? Може, для білок. Такий величенький. Так, ну що, до дуба підійти, не знаю. Притулитися. Тут такий важний ходив, такий важний, не боявся.
А це тополя, а ось дуб. Ось дуб. Так, трошки прогулялась тут, посиділа на лавці. Буду потихеньку двигати, тому що накрапає дощ і как би неохота намокнуть. Куди не глянь, красота. Так, піду тут по стежці під водою. Головне, щоб тут гадюки не зустріть, бо пишуть, що активізувалися гадюки. А я боюсь дуже-дуже сильно. А вода, гляньте, прозора, видно там от дно. Що це воно плаває? Мухи чи що? Мухи з великими <clears throat> крилами. Тільки хотіла сказати, що рибаків немає. А тут раз і рибак притаївся. Ловлять, лове рибу. Може, і зловив щось. Такий мостик теж, бачите. Ну, що тут можна зловити? Тут такі чагарі. Так, це парк Гагаріна рядом з парком Правди Мершавцева. Іду на зупинку. Ой, що то він так задивився? Собачка. Фу, пари страшне. Тут ще гляну, може, тут лебеді плавають по путі якраз. Гляньте, кормлять голубів, яких тут багато.
Воркують. Нема тут ні лебедів, ні качок. Щось сьогодні нікого я не побачила. Фу. Тут щось пір'я, мабуть, собаки. Голуба зловили. Та жирні такі. Жирненькі. Які квіти красиві. Так, іду на зупинку.
Дякую всім за увагу, коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.